Чужі сценарії удобні, но только до того момента, пока ти не проснешся в 30 или 40 і не осознаєш, що всю жизнь жив не ти, а який-то правильний варіант тебе. Ми вміємо слушаться, ми вміємо ждать, но рідко спрашиваем себе напряму: а вот это вот усе действительно ли воно мені надо? І в один дощовий день ти просто вийдеш з автобуса і підеш не туди, куди надо, а туди, куда хочеться. Без гарантій, без плана, но с собой. И это самое главное. Да, этот путь може бути коротким, може бути неудобним, но саме главное, він буде твоїм. І даже если ти не дойдеш, знай, саме главное — свернуть в свою сторону.
Каждый человек, проезжающий, почему-то на мене дивиться, я не можу понять. Забув сказати, я нахожусь на окраине города Абердин, який тільки починається з району, я його називаю Peterculter, на самом деле він якось, от там я десь напишу, як він правильно називається. Ну, сейчас я нахожусь в Peterculter, в общем. І отсюда я піду свій маршрут вдоль річки Ді і попитаюсь дойти до самого порта. Другий момент те, що тут не працює інтернет. По картам мені показували, що я можу стартанути отсюда з-під річки і йти прям, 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 прям все время по під річкою, а на самом деле сейчас я не можу даже подивитися, де мені повернути до тієї річки, тому що я зараз нахожусь возле дороги, як ви бачите. Річка в ту сторону, але я ще ні одної стежки в ту сторону, в ту сторону, в ту сторону, в ту сторону не знайшов. Ви можете собі це представити? Мене кинув тільки що водила автобуса, не тільки що, а час назад. Мене просто не взяв водитель, сказав мені: ні, автобус на ту остановку не їде. По факту я через 5 минут подивився, що ні, він туди, оказується, їде, і этот пост либо мене не поняв, либо я не знаю, либо просто не захотів брати емігранта. Ну, бувають тут такі, короче, нюанси. Що хочу сказати. На часах 5:05. Прогулка буде також примерно часика 4 по картам показується. Ну і це дебют, все, що ви побачите со мною. Сейчас це буде якби що для вас, що для мене перший раз, тому що тут я ще не бував. Как-то так. Все, хорошого вам просмотра, а мені удачної дороги. Пах. Дивіться, що це за стекла тут установлені. От знизу йде траса. От такий самий движ з тої сторони. Я не розумію, зачем, подивіться. Дощ іде. Пожалуйста, развиднюйся уже, родной. Ну надо ж мені погоду сделать хорошу.
Вот, спустя 30 минут я только <laughs> дійшов до тропи, яка буде мене вести сразу до річки, а потім от до основних достопримечательностей університета, парка, района Калс і так далі. Поехали.
А сразу мене удивило то, що ця сторона города намного більше насыщена хвойними лісами, масштабними зеленими холмами з кучей ручейків, які втікають в саму річку Ді, і абсолютно нереальним количеством конных центрів і, видимо, школ верховой езды. Но помимо этих всех центров я побачив ще пару интересных экземпляров.
Не, братан, ну з таким лордозом до мануальщика тобі точно надо сходити. Моя тобі рекомендація. Ну, если не за таке лайки ставить, то за що ще ставить, подивіться. Подивись на этих красавчиків, подивись на них. Ай, не кусай! І ти не кусай. Боже, який ти теплий, який ти класний. Это просто кайф, я вам <laughs> говорю, это просто кайф. Подивись. Подивись на ці зуби. Подивись на ці губи. Ты самый милый на этой планете, ты это знаешь? Що, подать тобі щось? На. Последний раз давай. Последняя с тобой обнимашка. Не откуси, ой, не откусиш мені, боже, який ти просто лапочка, лапочка. Все, пока. Опять начинается дождь, хотя по прогнозу показывали на це время сонечко, но уже третій раз він починається. І даже самий точний британський сайт по прогнозу погоди не може предсказати її. Вот насколько вона непредсказуема, понимаете? 5 минут назад я хотів снять кофту, потому що казалось, що я задыхаюсь. А сейчас, бачите, уже опять начинается дождик. Ну, красота просто, ну, неописуема. Просто неописуема красота. Чесно, красивіше радуги, ніж в Британії, я не бачив ніде. Не знаю, почему вона завжди повна. Бачите, і ще іноді їх от несколько якби слоїв. Я не знаю, видно, там поверх ще один іде, і якби понизу ще один кажеться. Ну, это просто називається "Надо новий телефон". Рубрика "Купіть мені телефон". Шучу, сам собі куплю, но радуга просто фантастика.
Необычайной красоты просто эта річка Ді. Ви бачите, по сравнению с Доном тут намного больше гальки, намного больше таких мелких камешков, и вона намного быстрее. Хоть и говорят, что вона для вот этих лодочников разных, каноистов, байдарщиков получше, но течение, я дивлюсь, намного-намного быстрее и, естественно, опаснее. Просто фантастика. Не знаю, що сейчас произошло с этими кустами, подивіться. Я вообще без поняття, що це таке за явище. Возможно, це річка з берегів виходила или що. Ну, бачите, вони всі, короче, отак, вон де даже на заборі воно повисло. Я не знаю, що це, суха трава. Що такий в такому форматі. Прикольно, не? Смотри, а чого вони не в загорожі? Подивись. Що ви тут делаете? О, куда? Подивись. Привет, привет. Давайте хоть пообнімаємося. Що в тебе з хвостом, дружище? Ти сюди, не бойся. Чого ви не за загорожею, алло? Смотри. Вбіжали з-под строгого режиму, посмотри. Куда вони йдуть? Согласиться, що небо вообще огонь. Просто огнище. А с этой стороны у нас не огонь, а вода. Потому что буквально 15 минут назад очередной дождь шел. Я не знаю, это уже, наверное, четвертый на моем пути. А дальше у нас идут гольф-поля. Точно страшні для мене міста. Вставлять руку, ногу, естественно, я не буду тут. Дивіться, люди грають. За моєю спиною там он деякий-то пляжик. Дед лупит нормально, оказывается. Прикольно, на этом гольф-полі перший раз таке бачу куча мостиків. Я не знаю, тут, походу, искусственный який-то ручей пускається. І от вони на території всього вот этого комплекса такі сделали прикольні мостики. Офигенно. Главное правило, когда проходите гольф-поля на будущее, может, когда-то из вас кто-то будет проходить или проходит часто, пытайтесь вот в таких зонах, там, де дерева есть, Тому що бували вже случаї, коли отак возле уха шары пролітали. Я живу возле гольф-поля, буквально, ну, в кілометрі. І часто хожу до моря через гольф-поля. То я вам скажу, надо смотреть в оба, и желательно, если есть все-таки посадки, проходить сквозь них. Вони уменьшають шанс того, що пуля пройде на виліт. Я надіюсь, без електричного струму. Камера відеонаблюдения там знаходяться, но нічого поганого я не зробив, просто пройшов. Якщо що, скажу, заблудився. Чотири тупика. Короче, отам знаходиться дом за 3 мільйона фунтів. Повірте мені, місцяк тут просто вау.
Калц – это один із найкрутіших, я б сказав, наймажорніший район Абердина, який знаходиться вот вдоль річки Ді. Кстати, річка Ді считается одной из самых красивых в Шотландии. Район тихий, зеленый, стоит шикарная недвижимость, живут бизнесмены, профессора, в общем, топовая публика, как говорится. Рядом находится водохранилище Калц, яке постачає воду в весь город Абердин. Виглядає круто, особенно з дрона. И вообще Калц — це когда ты хочешь жить красиво, спокойно і з видом, який тобі никогда не надоїсть.
Вот эти считаются вообще обычные. Но есть вообще эксклюзивы по 2, по 3, по 4 миллиона фунтов. Вот определенные за спиной за мной есть. Короче, буду спешить. В следующем кадре расскажу почему. Дома тут просто огромнейшего размера у людей. По 400-500 квадратов. Вот. І за мною їде поліція, дивіться. Тіпчик в'їхав непогано в щось, я не знаю в що. Ну, короче, на часах 8:05. Я не пройшов ще навіть половини маршрута. Тобто, примерно мені йти ще 2,5 часа мінімум. Я думав зараз сісти на автобус, але прямо перед лицом він у мене проїхав. Не остановився. Вот такий у мене сьогодні день з цими автобусистами. Сразу мене він не захотів брати один, а другий просто проїхав мимо і все. Ну, ми не унываем, ми просто будемо йти вперед по дороге. Посмотрим, що для нас дальше приготовила эта сьогоднішня прогулянка.
Да, классно могло быть окончание видео, окончание прогулки, но, к сожалению, сложилось все не так, як було запланировано. Запланировано було дуже галімо, поэтому, вот, бачите, окончание у мене було на половині путі.
Всіх отмазок я вам рассказывать не буду, но повірте мені, отмазки я всегда смогу найти. Сильний не тот, хто всегда побеждає, а той, хто после поражения вміє подняться і піти дальше. Этот раунд у мене не виграний, но в бою я продолжаю участвовать. Що хочу сказать, каждый сам для себе сделает вывод. Я думаю, по началу видео вы поняли, що я хочу сказать. Для себе я вибираю свій путь, я продолжаю по ньому йти. Да, десь оступаюсь, да, не везде идеально, но я продолжаю идти и желаю этого каждому из вас. Серия моих видео только начинается. Следующее видео будет для вас в секрете, потому что в предыдущем видео я сделал анонс на это видео, на следующее видео я анонс делать не буду. В общем, если у вас какие-то есть интересы, предложения, идеи, можете написать их в комментариях, да, по поводу того, что бы вы хотели побачить тут в Шотландії. Возможно, вам интересна городская архитектура, возможно, вам интересно, чтобы я пішов в який-то музей вам показав. Буду благодарен, если вы тоже будете оставлять свои предпочтения. Ще раз я вас обнимаю, целую. Спасибо за лайки, подписки, любимые мои дорогие. Все, я вас обнял, хорошего вам воскресенья. Сегодня у нас суббота. Надеюсь, что вы прям в день премьеры подивитесь это видео. Чао-чао.